В одному зі своїх попередніх відео я розповідав про актуальне для нашого часу пророцтво, яке вже виповнилося, але лише наполовину. Це пророцтво з'явилося багато років тому від одного схимника на ім'я Христофор Нікольський, який помер у 1996 році. Спогади про це пророцтво було опублікованим у 2022 році, а виповнилося воно наполовину тоді, коли в серпні розпочалася Курська операція. Зміст цього пророцтва зводиться до того, що у 2024 році війна прийде на територію Ерефії, що там вона триватиме недовго і що ніхто б не врятувався, якби війна не прийшла на їхню територію 2024 року. Коли розпочалася Курська операція, тоді з'явилася деяка надія на те, що внаслідок її розгортання ЗСУ захоплять Курську АЕС і це сприятиме закінченню війни. У своєму актуальному на той час відео про три версії подальшого розгортання Курської операції я розглядав такий можливий сценарій, але при цьому зауважував, що скоріше за все ця операція спланована кремлівською розвідкою і розрахована на досягнення стратегічної переваги, яку отримає наш ворог внаслідок продовження цієї операції. Як показало життя, цей останній варіант і виявився правильним. Ви можете запитати, то як же може Курська операція сприяти закінченню війни? На той час, коли вона розпочалася, такий сценарій закінчення війни, який став ймовірним уже зараз, навіть уявити собі було важко. Не уявляли його і в Кремлі, не кажучи вже про Банкову. Щоб глибше зрозуміти, про що йде мова, потрібно насамперед усвідомити, що ця війна планувалася досить давно, і планувалася вона як війна безкінечна, тобто війна до повного знищення як України, так і, можливо, Ерефії. Але зрозуміло, що паралельно в Ерефії спочатку розглядали цю війну як майбутнє захоплення України за якихось 2 тижні. Кажучи інакше, там погано уявляли собі плани своїх таємних стратегічних партнерів і погано собі уявляли наслідки власних доленосних рішень. Подобається нам це чи не подобається, але мусимо погодитися із тими українськими критиками Заходу, які стверджують, що зброї нам дають рівно стільки, аби війна тривала якомога довше. І ця ситуація продовжувалася б ще багато років, якщо, звичайно, у нас та в Росії вистачило б людського ресурсу на багато років. Але Божий план вносить свої корективи.
Комусь було це потрібно, аби Україна перестала існувати як держава, а українці як народ. І заради цієї мети було вирішено принести Ерефію на вівтар в якості жертвоприношення. Тому мав рацію цей схимник, стверджуючи, що якби війна не прийшла на територію Ерефії, то загинуло б не лише наші, але й чоловіки-москалі загинули б під час бойових дій на території України, а можливо, загинула б решта москалів, скажімо, внаслідок ядерних ударів. Лише після того, як стало відомо про участь корейських військ у бойових діях на Курщині, тобто про залучення цих корейських військ керівництвом Кремля, мені стало зрозумілим, у чому справа. Північна Корея має доволі численну армію, і кількість корейських солдатів, які прибули на Курщину, чи ще, може, прибудуть, є символічною для самої Північної Кореї. Проте для неї не є символічною сама їхня участь у цій російсько-українській війні, адже Північна Корея хотіла б витиснути з цієї участі максимум користі для себе. Між Ерефією та Північною Кореєю існував договір про військову взаємодопомогу. І здавалось би, що у даному випадку Північна Корея вчиняє у відповідності просто до цього договору, але вчиняє вона це не без власної вигоди. Справа в тому, що Північна Корея – це той тоталітарний режим, який вважає ворогом номер один Південну Корею. Північнокорейські шовіністи мріють про єдину могутню тоталітарну Корею, яка разом з Китаєм буде відігравати роль одного із двох основних лідерів у Південно-Східній Азії. Щоб розраховувати на успіх у війні із Південною Кореєю, Північній Кореї потрібні більш якісні технології, тобто військові технології, технології хоча б на рівні Ерефії. І ось останніми днями Північна Корея уклала договір з Ерефією на предмет співробітництва у сфері цих технологій. Але ще до цієї події північні корейці розпочали відверто готуватися до братовбивчої війни, у зв'язку з чим Пентагон пообіцяв Південній Кореї збройну підтримку, включно із ядерною зброєю. Тобто Сполучені Штати Америки бояться цієї нової корейської війни і хочуть її зупинити ще до її розв'язання, зупинити своїми заявами, хоч, звісно, і розуміють, що такі заяви не можуть нікого зупинити. Адже сумнівно, щоб ці заяви вплинули на північно-корейську диктатуру, яка бачить на прикладі України та Афганістану, що збройна підтримка США, хоч і фактор суттєвий, проте далеко не вирішальний. Отож нова корейська війна наразі виглядає явищем майже невідворотним.
Водночас слід усвідомити, що якби не було пропозиції Ерефії про залучення північнокорейців у бойових діях на Курщині, то, ймовірно, і загарбницькі апетити північнокорейського диктатора Кім Чен Іна були б стриманішими та розрахованими на більш віддалене майбутнє. Чи може за цих нових міжнародних політичних умов продовжуватися роками війна російсько-українська? На мою думку, це неможливо. Чому? Тому що фігури на шахівниці за цих умов вже будуть розставлені не у відповідності до сценарію безкінечної російсько-української війни. І коли у США побачать, що дійсно ця перспектива є невідворотною, вони змусять керівництво Ерефії та Банкову підписати мирний договір, який заморозить конфлікт і дозволить Україні провести вибори президента та парламенту. А позаяк Трамп значно більше, аніж Гарріс, надається для цієї місії попередження Корейської війни в такий спосіб, та й із Кімом Чен Іном він має досвід продуктивного спілкування, то йому, очевидно, не перешкоджатимуть виграти ці вибори ті, хто керує підводними течіями у Сполучених Штатах. Отож бачимо, що така, здавалось би, дрібничка, як корейсько-російське співробітництво у галузі військових технологій, може мати суттєвий вплив на загальну міжнародну політику. Очевидно, не для всіх глядачів зрозуміло, чому у США бояться нової Корейської війни. І тут слід пояснити, що ще невідомо, як у випадку такої війни поводитиметься Китай, який наразі залишається пасивним союзником Північної Кореї. Окрім того, ніхто не зможе поручитися, що Корейська війна не стане початком Третьої світової. І в тому випадку, якщо на той час продовжуватиметься війна російсько-українська, загроза розв'язання Третьої світової зробиться більш ймовірною. Тут слід враховувати, що Північна Корея – це країна із певним ядерним потенціалом, і нові військові технології необхідні їй для того, аби цей потенціал став більш ефективним. Зокрема й для цього. Тобто Північна Корея розглядає ймовірність того, що вона може застосувати ядерну зброю у війні з Південною Кореєю, що може статися у випадку її власної поразки. А якщо ядерна зброя буде нею застосованою, тоді практично Третя світова стане невідворотною.
І для того, щоб зупинити Північну Корею, змусити її відмовитися від власних агресивних намірів, для НАТО і, зокрема, для Сполучених Штатів Америки необхідно бодай частково розділити військово-політичний табір лівого спрямування, тобто зробити нейтральними Росію та Китай, або хоча б або Росію, або Китай. А оскільки Китаєм маніпулювати дуже важко, то в цьому розумінні найпростішим, ефективним методом був би тристоронній російсько-українсько-американський мирний договір, у якому передбачалося б, зокрема, і невтручання Ерефії у можливий конфлікт між двома Кореями. Це те саме, що наша Верховна Рада іноді голосувала пакетом за вигідні і невигідні окремим фракціям постанови. Декому із нас ще у 22-му році доводилося чути таке пророцтво Лейлі Кукулії, що, мовляв, війна в Україні закінчиться внаслідок того, що вибухне війна в іншому кінці світу. І якщо це пророцтво дійсно таки виповниться, то лише в тому випадку, що найближчим часом вибухне війна між Північною та Південною Кореєю. Проте, на мою думку, Сполучені Штати Америки зацікавлені в тому, аби ця нова корейська війна взагалі не відбулася, тобто зацікавлені в її попередженні. І в Білому домі розуміють, що їхня заява про допомогу Південній Кореї ядерною зброєю недостатня для попередження цієї назріваючої війни. Адже коли воюють поміж собою дві ядерні держави, такі як дві Кореї, то ядерна зброя може бути застосованою лише в одному випадку, якщо Північна Корея опиниться на межі краху. Але оскільки Південна Корея не претендує на захоплення території Північної Кореї, то застосування ядерної зброї в цій війні малоймовірне, проте все ж можливе, позаяк у таких війнах багато що може виявитись абсолютно непередбачуваним. Якщо виграє вибори Гарріс, Корейська війна практично невідворотна. Якщо виграє Трамп, ймовірно, якщо він встигне на той час прийняти повноваження, то йому пощастить її відвернути в такий спосіб, про який я розповів. Але у будь-якому випадку, незалежно від того, чи вибухне війна між двома Кореями, ця майбутня війна, а чи просто її назрівання, таки повинні зупинити війну в Україні.
Зараз наша влада не хоче припинення цієї війни, тому ЗМІ намагаються створити таку ілюзію, ніби більшість українців проти припинення війни. Адже посеред нас є багато таких конформістів, які сліпо орієнтуються на більшість, йдучи за власним стадним інстинктом. І якщо їх переконати, що українці проти припинення війни, вони скажуть: ми також проти миру. І також багато у нас таких, хто не має власних аналітичних здібностей, внаслідок чого довіряє будь-якій інформації, спущеній зверху. Дехто мені розповідав про широку популяризацію у ЗМІ такого собі примітивного відео, у якому жінка розповідає, що вона не хоче, аби війна закінчилася, мовляв, має сина, якому 18 років, тож якщо війна закінчиться зараз, то знову буде через кілька років, отож її сину доведеться воювати. Не сумніваюся у тому, що ця жінка висловилася щиро, але й не сумніваюся в тому, що її бачення на предмет закінчення війни штучно сформоване нашою владою через засоби масової інформації. Чому сформоване штучно? Відповідь на це може дати кожен, хто наділений дещицею логічного мислення. Адже говорити такі речі проти закінчення війни – це все одно, що сказати: так, наш будинок горить, але не треба його гасити, бо через декілька років він знову може загорітися. Адже зараз вже добре помітно, що достатню кількість зброї для нашої перемоги західні союзники не можуть або ж не хочуть нам дати. І зараз вже помітно, скажімо, за Курською операцією, що наша верховна ставка більше працює на інтереси ворога, аніж на інтереси України. Але Банкова та підконтрольні їй засоби масової інформації продовжують запевняти, що українці не хочуть миру, адже війна дозволяє Банковій продовжувати власні повноваження і мати надалі ніким не контрольований доступ до всіх ресурсів. А крім того, ті люди, які задумали цю війну, і ті, які зараз правлять бал на Банковій, між ними невелика різниця, якщо розглядати їх у сенсі спільного світогляду та системи духовних, політичних, економічних і соціальних вартостей.